So she is meeting with a forger to buy a passport. So she is meeting with a forger to buy a passport.
She is going to meet somebody. She is going to meet somebody.
I will clean the apartment for 2 months. I will clean the apartment for 2 months.
Отже, коли ми використовуємо will. The verb will is a modal verb commonly used to express the following. Will – це модальне дієслово, яке використовується для того, щоб показати. Перше. Future predictions, тобто передбачення на майбутнє. When talking about something that you think will happen in the future. Коли ми говоримо про те, що ви думаєте, відбудеться у майбутньому. Наші приклади. He will be surprised. He will love your present. Він буде здивований. Йому сподобається твій подарунок. Тобто тут я виражаю свою думку. Я думаю, що саме так і буде. Друге. Decisions made at the moment of speaking. Instant decisions. Коли ми приймаємо рішення у момент мовлення, так би мовити, спонтанні рішення. Instant decisions. Тобто ми говоримо про дії, які ми не планували до того. For example, I am bored. I'll get some wine. Мені нудно. Візьму-ка я трохи вина. Тобто ця ідея спонтанно прийшла мені в голову. Скажімо, ще 5 хвилин до того я за це не думав. Наш третій пункт. Promises, offers, refusals. Promises – обіцянки, offers – пропозиції, refusals – відмови. У всіх цих випадках ми також будемо використовувати will. I will prepare a wonderful lunch for you. Я приготую чудовий обід для тебе. I'll look after your hedgehog. Я нагляну за твоїм їжачком. I won't go to the restaurant without you. Я не піду у ресторан без тебе. І четвертий пункт – requests – запити. Коли ви хочете попросити в когось зробити щось. Will you help me with my dance? А ти мені допоможеш з моїм танцем? Will you water the flowers in the garden? А ти польєш квіточки у саду? Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи.
Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту.
I will clean the apartment for 2 months. I will clean the apartment for 2 months. I mean, I will clean it. I mean, I will clean it.
I will clean your apartment for 2 months. Тут у нас іде обіцянка. Я буду прибирати твою квартиру 2 місяці. I mean, I will clean it. Я маю на увазі, я буду прибирати це. Давайте подивимося на ще один момент. Use will to predict things about the future. It is often used with verbs such as think, believe, expect, and hope, or with phrases such as I'm sure, I'm not sure, I'm certain, I'm not certain. Тобто ми дуже часто використовуємо will, коли у нас є такі слова в реченні, як think – думати. Я думаю, що буде так-то і так-то. I believe that. Знову ж таки, я вірю, я думаю, що буде так чи інакше. I think it will happen. I believe it will happen. Expect перекладаємо як очікувати. Я очікую, що щось то там буде так і так у майбутньому. Знову ж, I expect it will happen. Я очікую, що це станеться. Те саме з hope, сподіваюся. Однак дуже часто після дієслова hope ви будете бачити речення, яке ми перекладаємо майбутнім часом, але там не використовується will. Дивимося на фрази, такі як I am sure, я впевнений, що буде так-то і так-то. Або I'm not sure, я не впевнений, що буде так чи інакше. I'm sure you will win. I'm not sure you will win. Я впевнений, ти виграєш, або я не впевнений, що ти переможеш. Certain має таке саме значення. I'm certain – я впевнений, I'm not certain – я не впевнений. Will can also be used with probably, possibly and definitely. Probably – можливо. Possibly – теж перекладаємо як можливо, ймовірно. Definitely – однозначно. Що стосується структури be going to. The phrase be going to is used to talk about the future in the following situations. Отже, в яких ситуаціях ми використовуємо цю структуру? Перше. Plans and intentions. Плани та наміри. Коли ми говоримо про те, що ви вже вирішили, що ви будете робити у майбутньому. Тобто це не спонтанне рішення. Our example. I'm going to take photos when we are in the forest.
Я збираюся або я буду робити фотки, я буду фотографувати, коли ми будемо у лісі. The decision has already been made. Тобто наше рішення, decision, вже зроблене. Коли мене, наприклад, подруга питає, а навіщо ти береш з собою фотоапарат, я кажу, що я собі вже це запланувала, я хочу, я буду робити фотографії у лісі. У цьому випадку ми не будемо говорити I will take photos. Нам потрібно сказати I am going to take photos.
You have to trust me. Being Miranda's assistant opens a lot of doors.
Dad, you have to trust me. Тато, ти мені маєш повірити. Being Miranda's assistant opens a lot of doors. Бути асистенткою Міранди означає, що перед тобою відкривається багато дверей.
Emily is going to Paris with Miranda in a few months, and she's going to meet editors and writers from every important magazine, and in a year that could be me. Emily is going to Paris with Miranda in a few months, and she's going to meet editors and writers from every important magazine, and in a year that could be me.
Emily is going to Paris with Miranda in a few months. Емілі їде до Парижу з Мірандою через декілька місяців. У даному випадку Emily is going to Paris – це не структура be going to, а це саме present continuous. Ми знаємо, що ця подія 100% має відбутися, вона вже запланована на певний день, на певний час. І те, що дівчина Емілі має їхати до Парижу з Мірандою, вже оговорено завчасно. And she's gonna meet editors and writers from every important magazine. She's gonna meet. Це все одно, що she is going to meet. Вона збирається зустрітися. Або по-нормальному ми перекладемо, вона зустрінеться із багатьма редакторами та письменниками з усіх важливих журналів. Другий пункт. Predictions based on evidence. Передбачення, які базуються на доказах. Тобто, коли ви робите якісь певні передбачення щодо майбутнього на основі того, що ви зараз бачите, або що ви зараз чуєте, або на основі того, що ви вже знаєте на даний момент. Наприклад, ви дивитеся, що над вами небо темніє, находять темні хмари. Отже, із вірогідністю 99% ви знаєте, що зараз буде дощ, буде злива. У цьому випадку ми також будемо використовувати be going to, а не will. Our example. Look at those clouds. It's going to rain. Подивись на ті хмари. Збирається на дощ. Має піти дощ.
І ще один пунктик – actions that are about to happen soon. Якісь певні дії, які ось-ось мають статися, або скоро мають статися, невідворотньо мають відбутися. Our example. The movie is going to start in 5 minutes. Якщо ви знаєте, що кіно починається о 7 годині, а зараз дивитесь на годинник і показує без п'яти сім, ми маємо сказати The movie is going to start in 5 minutes. Тобто кіно почнеться через 5 хвилин. Ну, а тепер давайте коротенько ще раз порівняємо у такій порівняльній таблиці will та структуру be going to. Will використовуємо для майбутніх передбачень, передбачення на майбутнє, яке базується просто на моїй думці. Я думаю, що це так буде. Друге. Decisions made at the moment of speaking. Рішення, прийняті у момент мовлення. Так би мовити, спонтанні рішення. I'm thirsty. I'll get some water. Я хочу пити. Вип'ю водички. Третє. Promises, offers, refusals. Обіцянки, пропозиції та відмови. I'll help you with your homework. Це в нас обіцянка. I'll carry your bag. Це в нас пропозиція. Давай я тобі допоможу, понесу твою сумку. I'll carry your bag. І третє refusals – відмова. I won't do that. Я не буду цього робити. І четвертий пунктик – requests – запити. Will you help me with this? Я запитую в когось, а ти мені допоможеш із цим? Що стосується структури be going to, то тут ми маємо plans and intentions, тобто плани і наміри на майбутнє. Щось таке, що я собі вже запланував зробити. I am going to visit my grandparents next weekend. Говорю я комусь, наприклад, своїй подрузі, мається на увазі те, що я це запланувала зарані, ще до того, як сказала їй про це. Другий пунктик – predictions based on evidence. Передбачення, що базуються на очевидних фактах. Look at those clouds. It's going to rain. Третій момент – actions that are about to happen soon. Якісь певні події, які ось-ось мають відбутися або мають невідворотньо відбутися дуже скоро. The movie is going to start in 5 minutes. Кіно почнеться через 5 хвилин.
Також, говорячи про майбутній час, ви вже знаєте, що ми можемо використовувати Present Continuous. It is often used when we have an arrangement with another person. Ми часто використовуємо Present Continuous, коли ми говоримо про якісь домовленості з іншими людьми. Тобто ми вже з ними домовилися, наприклад, піти у кіно з друзями. Якщо квитки ми вже купили, зізвонилися, ми знаємо, який це день, який це час. Тобто ця подія 100% має відбутися, якщо не якийсь то там форс-мажор. Наші приклади. They are getting married in 2 weeks. Вони одружуються через 2 тижні. Тобто всі гості вже знають, що вони йдуть на весілля через 2 тижні. Все готується до цієї дати, до цього святкування. Це не є спонтанне рішення, це подія, яка має 100% відбутися через 2 тижні у назначений день, назначений час. І якщо не якийсь то там форс-мажор, вона відбудеться. Звичайно, що тут ми використовуємо Present Continuous. Або ще один приклад. I am meeting my friends this evening. Цього вечора я зустрічаюся із друзями. Тобто і мої друзі, і я знаємо, коли ми зустрічаємося, де ми зустрічаємося. Це вже все оговорено. І маємо 100% зустрітися, якщо не якийсь форс-мажор. Is he seeing his doctor this week? А цього тижня він бачиться із доктором? Він іде до свого лікаря цього тижня? Знову ж питаємо, як за 100% плани, а чи є такі домовленості, а чи має бути зустріч із лікарем?
I'm staying in a fantastic little hotel in the 7th, right across the street from the falafel restaurant that will change your life. I'm staying in a fantastic little hotel in the 7th, right across the street from the falafel restaurant that will change your life.
I'm staying in a fantastic little hotel in the seventh. Я зупинюсь у фантастичному маленькому готелі у сьомому окрузі. In the seventh – це сьомий округ міста Парижа, власне, той район, де знаходиться Ейфелева вежа. Чому ми тут використовуємо Present Continuous I'm staying? Тому що, очевидно, наш герой уже забронював собі місце у тому готелі, забронював собі номер. Тому йдемо через Present Continuous. I'm staying in a fantastic little hotel right across the street from the falafel restaurant that will change your life. Я зупиняюсь у маленькому готелі прямо навпроти вулиці із рестораном, де продаються фалафелі, який змінить твоє життя. That will change your life. То тут уже герой виражає свою думку, що чи то цей ресторан, чи то той готель змінить життя дівчини.
I'm sorry, I'll be too busy working. I'll have to find someone else's life to change.
I'm sorry, I'll be too busy working. I'll have to find someone else's life to change.
I'm sorry, I'll be too busy working. Мені дуже шкода, але я буду дуже зайнята роботою. Знову ж, вона думає, як в неї це все складеться. Вона вважає, що вона буде дуже зайнята і в неї не буде вільного часу. Тому вона каже I will be busy. You will have to find someone else's life to change. Тобі прийдеться знайти когось ще для того, щоб змінити її життя. Знову ж, це її думка. Сподіваюсь, друзі, ці пояснення були для вас зрозумілими. Якщо все ж щось залишилося незрозумілим, пишіть ваші запитання у коментарях. У мене все. See you later. Bye-bye.